Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. Хотів сьогодні поговорити про мобілізацію, якою вона має бути. Я вважаю, що в мобілізації потрібно підходити також як найм на роботу. Взагалі вважаю, що армія повинна бути добровільною, вольнонайомною, контрактною, щоб був нормальний рекрутинг і нормальна зацікавленість в такій роботі. І що для цього потрібно? Ну, перше, це зарплатня, вона вже нормальна. Я вважаю, що сто тисяч плюс, сто п'ятдесят тисяч, сто сімдесят до двохсот тисяч – це дуже крута зарплатня не тільки для України, а і для всього світу. Якщо ми візьмемо американських військових, там зарплатня починається від двох з половиною тисячі доларів. А тут, ну, сто сімдесят тисяч – це вже чотири тисячі доларів. З зарплатньою вирішили, але одна зарплатня не вирішить питання наповнення армії, тому що дуже великий зараз ризик просто загинути. Чому люди гинуть там? Тому що, перше, погане керівництво. Тобто керівництво не планує операції, не будує фортифікаційні споруди. І взагалі наша армія залишається радянською паперовою армією. Не застосовуються сучасні засоби оброблення інформації, не застосовуються сучасні засоби розвідки, тобто аеророзвідки, зняття відео з камер спостереження. Все робиться людьми. Керівництво знаходиться в минулому столітті. Відповідно, і відношення до солдат як до витратного матеріалу. Тобто ніхто не цінує життя солдата. Після загибелі солдата ніхто не веде розслідування. Чому ж так сталося? А командири, в яких закінчилися люди, вимагають ще людей, переводяться на вищі посади і не відбувається відбір кращих командирів. Солдати знаходяться в окопах в жахливих умовах. Тобто це жизнь як у тварин. Звичайно, яку б зарплатню ви не платили, люди не захочуть йти в таку армію. Звичайно, є частини, де бит налагоджен і відбувається нормальне людське життя. Але в багатьох частинах такого немає. І третє – це зброя. Тобто, якщо, ну, я як людина, яка займається виробництвом, якщо в мене немає засобів виробництва, я не буду наймати персонал. Навіщо мені персонал, якщо немає засобів виробництва? Якщо б армія Росії також не мала засобів виробництва, тобто зброї, і просто йшла в рукопашну, Тоді, може, і варто було теж назустріч відправляти в рукопашну своїх бійців. Але навіть в такому варіанті ми ж знаємо, що росіян тупо більше. Це б теж не спрацювало. Тому нам потрібно протиставляти росіянам виключно зброю. Що стосується, одразу хочу сказати, що стосується перемирення, перемовин. Якщо б перемовини сталися прямо зараз і була можливість підписати якусь там зупинку війни, я обома руками за. За те, щоб прямо зараз підписати і зупинити цю війну. Саме тому, що наше воєнно-політичне керівництво не вміє або не хоче воювати. Але я впевнений, я впевнений, що Україна може нанести поразку Росії на своїй території. І це потрібно зробити технологічно. От прямо зараз ми всі вже побачили, що потрібно робити. Тобто потрібні інженерно-фортифікаційні споруди, які потрібно зробити прямо зараз, десь в десяти кілометрів від лінії фронту, викопати їх там на три поверхи вниз, щоб навіть пряме попадання кабу не змогло причинити втрат наших людей, щоб вони там мінус три поверха сиділи і перечікували, якщо є повітряна небезпека. І там прямо з-під землі можна керувати дронами. Тобто вся війна повинна вестися дронами. Вже я не вірю в піхоту. От нехай там мені кажуть, що ти ж не, не спеціаліст, не професіонал, не військовий. Так, я не військовий. Я просто розмірковую з точки зору здорового глузду. Навіщо тримати людей там, де можуть бути дрони? І вже все це є, потрібно просто масштабувати. І я просто хочу от поговорити один такий пункт, яких має бути там кожні п'ять чи три кілометри вздовж всієї лінії фронту і кордонів з Росією. У нас багато будівельних компаній, які будують багатоповерхівки, торгівельні центри, будують готелі, і всі ми знаємо, що там є підземний паркінг. На мінус три етажі, мінус чотири. От такі потрібно будувати фортифікаційні споруди, щоб туди і техніка могла заїхати, і люди могли спуститися. Уявіть, ви збудували таку одну точку.
І там є підрозділ, який, ну, звичайно, не потрібно там такий паркінг, як під якимсь там центральним універмагом, під ЦУМом, але трохи менше, але щоб там міг розміщуватися підрозділ. Ну, перше, що потрібно нам зробити зараз, якщо ми вже воюємо дронами, антидроновий захист. Потрібно, щоб в кожному, в кожній такій точці була три де-радар, який обнаружує і знищує ці дрони. От потрібна така три де-радар з пушкою. І тут же Пе Зе Ер Ка. три де-радар, Пе Зе Ер Ка для того, щоб знищувати все, що може літати. Від дронів до крилатих ракет. Ситуація, щоб над нами літав дрон, розвідник, неприпустима. От як зараз над Черніговом, над Харковом просто літають російські дрони. Це неприпустимо. Повинні всюди бути три де-радари з пушками, Пе Зе Ер Ка, збивати все, що літає. І от на такій одній точці повинно бути такий три де-радар з Пе Зе Ер Ка, щоб ніхто не міг слідкувати за цим, хто в'їжджає, виїжджає з цього бункеру. І в цьому бункеру повинні і відпочивати бійці, харчуватися і звідси вести бойові дії цими дронами. Повинні, звичайно, бути реби, окрім цих три де-радарів, на всяк випадок, якщо, ну, раптом хтось пролетить, або в цю пушку, в цей три де-радар влучить якась там ракета. Все може бути. Тому ще потрібні реби або якась інша техніка, яка здійснює протидроновий захист. Ось, це перше, це все ми сказали про захист. Тепер про е, засоби знищення ворога. Ну, по-перше, це все, що нам всім вже відомо, і F P V-дрони, про які нам постійно розказують Люба Шипович, Марія Берлінська, е, Єгор Фірсов, Ігор Луценко. Це Еф пі ві-дрони, це близька дистанція. Ну, зараз кажуть, що вже до п'ятнадцяти кілометрів можуть бути такі дрони. Вони коштують по одній тисячі доларів. Ну, приблизно, це дуже дорогий, вже наворочений дрон з там значною камерою, тисяча доларів. Друга річ, яка потрібна, це такі скиди для більш важкої техніки, які літають на двадцять сорок кілометрів. І наступне – це далекобійні дрони, про які постійно каже нам Юрій Касьянов і збирає гроші постійно на це.
Ми бачимо їх результативність. Зараз от остання атака, кажуть, що було запущено вісімдесят дронів одночасно. Це дуже потужна атака. Тобто зараз в Україні є виробники всіх цих видів дронів. Потрібна просто їх велика кількість. Звичайно, що вони дорогі. Ця, ці дрони, які скиди, які ми називаємо Баба Яга, вони можуть коштувати двадцять п'ять-п'ятдесят тисяч доларів. Дальнобійні дрони можуть коштувати до ста тисяч дронів, а може і дорожче. Не знаю, на яку відстань і яку вагу вони несуть. Але те, що вони є, це вже безперечний факт. Наступне, що ще повинно бути в цьому підрозділі? Звичайно, це аеророзвідка. Тобто повинні постійно літати наші аеророзвідники на дистанцію до ста кілометрів. Ми повинні все бачити на відстань сто кілометрів. І додатково, звичайно, ми повинні отримувати інформацію від інших спостережних команд, зйомок з супутника. І все це повинно аналізуватися комп'ютерною програмою, яка ідентифікує всі цілі. Ось що потрібно зробити. І от таких пунктів можна порахувати, скільки буде коштувати один такий пункт. І вони мають бути кожні п'ять кілометрів. От уявіть собі цю лінію, яка протягом півтори тисячі кілометрів, лінія фронту плюс частина кордону, де кожні п'ять кілометрів такий пункт, який неможливо знищити. Ну, звичайно, там повинні бути якісь там доти, щоб можна було там стріляти, можна було вилізати. І може, може вони між собою якось мають бути з'єднані. Але кожні п'ять кілометрів такий дот. От і потрібно просто порахувати, скільки це буде коштувати, і створити таку армію. От така армія повинна бути. Звичайно, далі, ближче до тилу, повинні бути якісь ракетні війська і інше. Але піхоти, яка сидить в окопах, звичайно, не повинно бути. І потрібно це почати створювати. Тобто почати з якогось там, з одної точки, створити таку точку, неприступну таку фортецю, яка знищує все в радіусі п'ятдесят-сто кілометрів. От це було б гарний, гарний початок. Але ніхто у нас про таке навіть не думає. А я б на місці мерів Одеси, Дніпра, Харкова, Києва почав би це робити. В цю лінію, звичайно, потрібно вкладатися грошима. Ну, гроші у нас є. Скільки разів я вже казав, що ми сімдесят п'ять мільярдів доларів витрачається за рік на мирні тилові цілі. Звичайно, третина, хоча б третина цих грошей має піти на війну. От така ситуація. Тому і коли це буде зроблено, вже питання мобілізації буде питання найму на роботу для керування дронами, антидроновими системами, системами спостереження, камерами, літачками і машинами по знищенню ворога. От все потрібно що робити, наймати людей на такі фортеці незламності, щоб у нас такі фортеці мають бути не в Національному банку, а вони мають бути по всій лінії фронту. І ніяких там піхоти, штурмових бригад нам не потрібне. І ми повинні просто взяти під контроль всю окуповану територію, щоб просто вона була як на долоні, і там повинна знищувати все, що є російське військове. Все, що туди заходить, має знищуватися. Тобто, ну, ми про це вже давно зі Славою Дубиною кажуть, це стратегія Бермудський трикутник. Все, що попадає на територію України, має зникати. Тобто росіяни мають знати, що тут Бермудський трикутник. Але зараз того не відбувається по одній причині. Не виділяються гроші і немає бачення у нашого радянського командування військового, як вести війну двадцять першого століття. Я спираюсь виключно на мої знання по дронах, які я черпаю з інтернету. Всі ми знаємо, які дрони зараз виробляються, і із здорового глузду. Оскільки ми бачимо, як будуються в Києві дома, як будуються багатоповерхові вниз під землю паркінги, звичайно, зрозуміло, що дуже швидко можна побудувати такі самі фортеці вздовж всієї лінії фронту. Просто на це потрібно виділити гроші і надати креслення, щоб будівельники знали, що потрібно збудувати, на яку глибину. Те, що зараз нам показують, коли екскаватор там три рази копнув, зверху п'ять бревен поклав, і це називається фортифікаційна споруда. Ось, коли таке почнеться, тоді про мобілізацію, ну, можна буде говорити як про найм на роботу.
Не в піхоту, а в відділ керування дронами. От така ситуація. Я особисто так бачу мобілізацію, щоб спав цей шум. Звичайно, вся інформація про всіх громадян України у держави є. От зараз поновлення десь там в яких в Т Ц К, в комп'ютерній програмі додатку «Резерв Плюс». Ну це ж не додає, не додає нічого нашій владі. Ну повністю нічого. В неї вже вся ця інформація є. У всіх реєстрах, у реєстрах податкової, в реєстрі Ц В К, в реєстрі міграційної служби. Всі наші дані є. Навіщо їм було створювати ще один реєстр, щоб ми всі там зареєструвалися? Ну, це якийсь психологічний тиск, замість того, щоб будувати сучасну армію, будувати сучасні фортифікаційні споруди і напічкати їх сучасною технікою. От і все, що зараз потрібно робити. Але влада цього не робить. А якщо і далі влада не буде цього робити, ситуація буде тільки погіршуватися. Тому що ми, ну, з фронту всі новини для нас такі, що бракує снарядів, бракує дронів, бракує техніки, ну тобто немає нічого. Тобто те, там все, що є, недостатньо. І все, що нам каже влада, якщо хтось каже, що чогось недостатньо, той ворог України – це російське ІПСО. Також хочу декілька, декілька слів сказати про легітимність Зеленського. Ну, це не головне питання, легітимний Зеленський чи не легітимний. Головне питання, що той виклик, який зараз стоїть перед країною, не знаходить свого рішення. От у чому проблема. І Зеленський, і його команда, і парламент, і Кабінет міністрів, вони не можуть вирішити проблеми, які стоять перед нашою країною. Не можуть просто спрямувати ресурси на те, щоб виробляти зброю, будувати фортифікаційні споруди і нормально воювати. І наше військове керівництво теж потрібно чистити, тобто туди потрібно зайти свіжа кров. Тобто ті люди, які зараз прям керують на передовій, вони повинні вирішувати, як воювати. Тобто генерали, які отримали свою освіту десь там з радянських часів, в якихось там радянських академіях, от прямо зараз є у нас там вищі якісь військові, ну це, я впевнений, що нічого нового там не можуть дізнатися люди. От у нас зараз є армія НАТО, є стандарти НАТО. І, і все давно вже відомо, що потрібно робити. І з чотирнадцятого року тут працювали е, інструктори НАТО і хотіли тут ці, втілити в життя свої стандарти. Але наша армія, естественно, заблокувала це все. Був саботаж, який зараз продовжується, і ніякої трансформації там не відбувається. От, от прямо зараз є ці штатки, по яких живе підрозділ. І в штатці, якщо там не записано дрон чи пікап, тобто не можуть поставити на облік. Ну, ну дійсно, якщо, ну, навіщо нужны ці штатки? Ну це ж вже застаріла інформація. Це ж можна просто одним наказом чи начальника Генерального штабу, чи е, пана Умєрова, міністра оборони, можна це відмінити або е, зробити наказ, що це все носить рекомендаційний характер. Ну навіщо це потрібно їх тримати, ці штатки старі? От все, що зараз потрібно робити. Якщо цього не буде зроблено, якщо наша економіка не запрацює на війну, якщо наша армія не почне воювати технікою, а не людьми, буде і далі втрачати і людей, і територію. Тобто, ну, потрібно змінюватися, дуже швидко змінюватися. А це єдине, чого не вміє наша влада, ані Зеленський, ані його оточення, ні економічний наш блок, Пишний, Гетманцев, Марченко. Ніхто не хоче змінюватися. Вона і монетарна, і бюджетна, і фіскальна політика залишаються такими, як були до війни, репресивними по відношенню до своїх громадян. І мобілізаційна політика йде таким самим чином. А потрібно це змінити, робити контрактну армію і наймати туди людей. Перед чим потрібно виробити багато-багато зброї. От і все, що я хотів вам сказати. Пока.